Ми повинні бути об'єднані між собою, а не робити ворожнечу. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Я головний сержант Збройних сил України Каменяр Володимир Вікторович, є вірянином Української православної церкви на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм. З дві тисячі п'ятнадцятого року став на захист своєї держави, нашої рідної України. І з того часу і до сьогодні побував уже в трьох бойових бригадах, маю багатько відзнак, нагород за захист державного суверенітету і цілісності України. І хочу звернутися зараз до тих, хто розпалює міжрелігійну ворожнечу між українським народом. Хто там хоче заборонити начебто якийсь московський патріархат. В Україні немає ні московського патріархату, ні московських церков, ні московських попів. Є Українська православна канонічна незалежна церква У П Ц, яка завжди була зі своїм народом, завжди допомагала армії. І з початком повномасштабного вторгнення митрополит Онуфрій одразу засудив дії Російської Федерації і благословив всю Україну на захист своєї землі. Скільки зараз Українська православна церква допомагає біженцям і армії, то це просто неможливо уявити. Це сотні тонн гуманітарної допомоги, це і передача військовим автомобілів, бронежилети, тепловізори, продукти харчування, обмундирування. Прошу вас, не розпалюйте ворожнечі, не робіть того, щоб народ був ворогом один одному. У нас один ворог зараз – це Російська Федерація, яка зухвало напала на нашу Україну і вбиває наших людей, жінок, дітей, також і бомбить українські православні храми. Більше вісімдесяти храмів пострадало від бомбардувань Російської Федерації. Ми повинні бути об'єднані між собою, а не робити ворожнечу. Ще раз звертаюся до депутатів і всіх, хто там хоче щось нібито заборонити. Не можна заборонити те, чого немає. Ми завжди будемо стояти до кінця за Україну, за свою православну віру, за свою землю, за свій, за своїх людей. Ще раз наголошую, заспокойтеся, заспокойтеся, нам потрібно дочекатись перемоги. Слава Україні, слава Ісусу Христу!